Сторінка двісті сорок перша, параграф п'ятдесят третій. Як підкорили земні оболонки. Як обігріти гондолу. Відважний повітроплавець і винахідник стратостата Огюст Пікар із дитинства цікавився наукою. Він вирішив піднятися у стратосферу, тобто на висоту понад одинадцять кілометрів. Стратостат – це повітряна куля, але до неї прикріплена не відкрита корзина, а сферична, герметична гондола з алюмінію, усередині якої нормальний тиск. Дослідник знав, що на висоті п'ятнадцять-сімнадцять кілометрів не тепліше, ніж в Антарктиді, п'ятдесят-сімдесят градусів нижче нуля. Отже, кулю треба обігрівати, але кожен зайвий грам перешкоджає підйому. Пікар використав безкоштовне джерело тепла – сонце, адже у стратосфері небо безхмарне. Він пофарбував гондолу в чорний колір, і в ній виявилося навіть спекотно. двадцять сьомого травня тисяча дев'ятсот тридцять першого року Огюст Пікар і Пауль Кіпфер здійснили перший у світі польот у стратосферу з міста Аугсбурга, Німеччина, і досягли висоти п'ятнадцять тисяч сімсот вісімдесят п'ять метрів. Політ став справжньою сенсацією, про яку писала вся світова преса. Під час польоту Пікар зібрав важливі дані про верхні шари атмосфери і про космічні промені. Усього Пікар здійснив двадцять сім польотів, досягнувши максимальної висоти двадцять три тисячі метрів. Огюст Пікар – конструктор батискафа Трієст, у якому його син Жак підкорив Маріанську западину. Онук Огюста і син Жака Бертран Пікар першим у світі здійснив навколосвітню подорож на повітряній кулі. Чи можна побачити повітря? Повітря у твоїй кімнаті побачити неможливо, але малесеньку порцію повітря побачити і навіть сфотографувати легко, наприклад, бульбашку у воді. Подивися фото Землі з космосу, малюнок двісті сорок сім. Блакитна смужка на краю Землі – це і є повітря, атмосфера. Побачити повітря можна, піднявши голову до неба. Чисте синє небо – це і є повітря. До речі, мерехкотіння повітря над розігрітим асфальтом – це теж спосіб побачити повітря. Цікаво, що дев'яносто дев'ять відсотків повітря перебуває не вище тридцяти кілометрів від поверхні. Тобто здається, що це багато, але це приблизно нуль цілих двадцять чотири сотих відсотка, порівнюючи з діаметром нашої планети. Подивися на шкільний глобус. Товщина атмосфери в такому масштабі приблизно дорівнює товщині паперу, яким обклеєно глобус. Повітря і вода – це наш безцінний ресурс. На кожну людину на Землі припадає приблизно двісті сорок мільйонів тонн океанської води та сімсот тисяч тонн повітря. Як досягнути дна? Океанічний жолоб Маріанська западина десять тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири метри, розташований у західній частині Тихого океану. Це одне з найзагадковіших та найменш досліджених місць на Землі. Про існування цього жолоба людство довідалося в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році під час експедиції британського судна «Челенджер». На честь корабля першовідкривача западину назвали безодною Челенджера. Перше максимально можливе на Землі глибоководне занурення людини на дно Маріанської западини відбулося двадцять третього січня тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Наукову експедицію на батискафі «Трієст» очолили лейтенант військово-морських сил Сполучених Штатів Америки Дон Волш і дослідник Жак Пікар. На дні безодні сміливці несподівано натрапили на плоских риб розміром до тридцяти сантиметрів, схожих на камбалу, і спростували гіпотезу про те, що на таких глибинах немає життя. Географічні дані Маріанська западина. Таблиця тринадцять. Географічні координати одинадцять градусів двадцять одна хвилина північної широти, сто сорок два градуси дванадцять хвилин східної довготи. Найближчий материк – Австралія, частина світу, Океанія, географічний макрорегіон, Мікронезія, архіпелаг, Маріанські острови, протяжність понад тисяча п'ятсот кілометрів. Найглибша відмітка – безодня Челенджера – десять тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири метри. Де на землі полюс висоти? Відтоді, як Джомолунгму було визнано найвищою вершиною на землі вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів, вона стала своєрідним третім полюсом світу. Після відкриття всіх материків, досягнення північного і південного полюсів, сміливці намагаються підкорити ще один рубіж – полюс висоти. Малюнок двісті п'ятдесят двісті п'ятдесят один. Кліматичні умови на вершині досить суворі і більшу частину року піднятися на вершину неможливо. Середньорічна температура тут мінус тридцять шість градусів, а вночі часто падає до мінус шістдесяти градусів. Ураганні вітри можуть досягати швидкості двісті кілометрів на годину. Саме тому сходження на Еверест відбувалося здебільшого у травні, коли стихають мусони, і якщо пощастить, на декілька тижнів встановлюється нормальна погода. На висоті сім тисяч метрів рівень кисню у крові становить шістдесят відсотків від необхідного, що є критичною межею для людини. Вище цієї точки неможлива акліматизація, і навіть досвідчений і тренований альпініст без кисневої маски на такій висоті може прожити лише два-три дні. Саме з такими труднощами зіткнулися перші підкорювачі Джомолунгми і всі ті, хто йдуть за ними сьогодні. Першими людьми, які піднялися на Еверест, були Едмунд Гіларі і Тенцинг Норгей Шерпа. Коротко про головне.
Огюст Пікар сконструював батискаф, у якому його син Жак підкорив Маріанську западину. Онук Огюста і син Жака Бертран Пікар першим у світі здійснив навколосвітню подорож на повітряній кулі. Першими людьми, які підкорили полюс висоти Еверест, були Едмунд Гіларі і Тенцинг Норгей.